Ми підійшли до палатки, де збирають кошти для людей, які переселились зі Сходу. І я думаю, що населення Рівного, ми всі будемо підтримувати цих людей, тому що вони дійсно дехто приїхали без нічого, і ми дуже їм співчуваємо і підтримуємо їх. Тобто я закликаю всіх рівнян, щоб вони підтримали людей, які приїхали і покладаються на нас, на нашу допомогу.
О, що там?